У доросле життя юна Софія Шуберт вступила з грізним подихом війни. Після випускного балу у рідному селі на Житомирщині разом з однолітками будувала плани на майбутнє. Однак життя розсудило по-своєму.
В тисяча дев'ятсот сорок першому році я закінчила десятий клас. Успішно, звичайно. Дуже було весело. У мене добре йшла мова і література. От, казали поетеса, бо я щось собі так любила щось <laughs> придумати. От. І написали ми собі заяву там з подругою Київський на мовно-літературний факультет. А двадцять другого вже все, все кінчилось.
Пані Софії важко згадувати про пережите. Пам'ятає, як надвечір сила-силена фашистів вдерлася у село. Шанована родина Шубертів вперше зрозуміла, що вони не такі, як усі. На брамі написали слово «Юде». Це був вирок. Фашисти разом з поліцаями жорстоко побили маму, забрали її до Новоград-Волинської в'язниці і згодом розстріляли. Пізніше загинув батько. Юнку врятував сусід. Закоханий Федір Мельник, який згодом став чоловіком Софії, переправив її до загону імені Молотова.
Я була зачислена в третю роту бойову медсестрою. От, знаєте, як молодость все вміє. От там, що я робила, тут написано, як тягала на собі ранених і різних, і неживих, як треба було допомогти, як було слухати мені, цій дівчинці, як вони просять, сестричка, помогіть. Не можна розказувати про це.
З боями загін пройшов через Житомирщину, Рівненщину та дійшов до Білорусі. На своєму шляху партизани підривали мости, пускали під укіс ешелони з технікою. Місцеві історики кажуть, єврейський партизанський рух на теренах Рівненщини він був доволі активним, хоча його все ще мало досліджують.
Більше п'ятдесят відсотків євреїв було в кількох партизанських загонах, зокрема в загоні, який діяв на околицях Корця. Ще до сих пір живі учасники тих партизанських рухів, зокрема з цього загону жінка зв'язкова і партизанка, яка боролась, вона проживає в Ізраїлі. Можна сказати також, що єврейські партизанські загони, ну скажімо, єврейські групи входили і частинно в великі партизанські з'єднання. Так само євреї були в групі переможці Медведєва, це той самий Альберт Цесарський, ще донині живий лікар.
В історії єврейської громади Рівненщини ще залишається чимало білих плям. Скажімо, маловідомим є той факт, що німецький інженер Герман Грабе, котрий керував філією концерну «Юнг», створив з приречених на смерть євреїв загін робітників. Тим самим він врятував їхнє життя.
В Здолбунові було представництво головне, були в його контори і в Рівному, і в Дубно. На нього працювали євреї Мізоча, Острога і інших тут населених пунктів. Рятував євреїв різними методами, аж до фальсифікації документів для того, щоб рятувати їм життя.
Грабе свідчив проти фашизму під час Нюрнберзького процесу. Згодом його визнали як праведника світу. У родині Софії Мельник теж є такі праведники, які врятували не одне єврейське життя. Пам'ять про них пані Софія свято береже разом з дітьми, онуками та правнуками. Алла СИЩУК, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».